Створити робочу групу, до якої будуть входити депутати міської ради та представники громадськості для опрацювання концепції створення українського дому. Таку пропозицію під час сесії оголосила депутат Житомирської міської ради Наталія Леонченко. Голова гуманітарної депутатської комісії впевнена, в даний час український дім не може функціонувати. За словами Наталії Леонченко, необхідно доопрацювати концепцію його створення.
Я звертаюся до вас все ж таки, як до колег, підтримати рекомендацію постійної комісії, яка заключається в тому, що створити робочу групу з залученням депутатів, залученням громадськості, працівників управління культури, щоб в місячний термін можна було б опрацювати концепцію створення українського дому чи дому української культури, щоб зрозуміти, які напрямки діяльності збирається на себе взяти це утворення, внести зміни до статуту, внести ці зміни до статуту на розгляд постійних комісій міської ради і лише тоді здійснити видатки.
Не підтримувати рекомендацію постійної комісії з соціально-гуманітарних питань закликала депутатів секретар Житомирської міської ради Наталія Чиж.
Є рекомендація вчора погоджувальної ради не підтримувати рекомендацію гуманітарної комісії. Тому я вас дуже прошу, давайте створимо в місті Житомирі Дім української культури. Я не розумію, чому сьогодні у вас є такий супротив. От чесно, не розумію. На сьогоднішній день готуються експозиції видатних діячів і людей нашої Житомирщини. І Виговський, і Святослав Ріхтер, і Олег Ольжич, абсолютно всі. І козацтво наше. Тобто, от повірте мені, щомісяця, тим більше буде працювати наглядова рада. Чому супротив?
Після обговорень депутати підтримали пропозицію погоджувальної ради і відхилили рекомендації гуманітарної комісії. За проголосували 23 депутати. Український дім об'єднає творчих людей міста і буде майданчиком для мистецьких акцій та заходів. В цьому переконаний житомирський міський голова.
Мы хотим сделать Украинский дом местом общения житомирян и местом общения творческих людей. Это будет абсолютно свободное пространство, где люди могут встречаться, проводить поэтические вечера, концерты, просто общаться между собой, будут проходить постоянно выставки. Просто удивляет, вот, что много лет об этом говорится, и когда наконец уже и фактически деньги выделены, и сделана экспозиция фактически, и есть концепт разработан, вот всегда находится какой-то момент, чтобы оттянуть этот вопрос. Кто-то хочет просто стать директором этого украинского дома, поэтому вот пока вот его мнение не учтут, кто-то еще какие-то цели преследует. Но украинский дом будет.
У міській раді обіцяють, український дім вже найближчим часом відкриє свої двері для житомирян.